І хай все стане на свої місця. І більше всім, всім, всім перемоги желаю.
Так, наше місто завжди під обстрілами, але намагаємося ось тут знайти такий спокій, звичайно, тому що якщо б я була одна, то я б там і залишилась. Так, маю двоє діток.
Щоб Бог беріг їх від всякої біди, від всякого зла. І хочу побажати найскоршої перемоги.
Всі ми разом, як цілий український народ, боремося з Російською імперією зла. І ми віруємо, що Господь допоможе нашому народу перемогти орди чужинців, допоможе захистити від навали російської безбожної тиранії. Дякуючи і в цей святковий день нашим оборонцям ворога у ці темні та страшні у Воскресіння Христове зміцнює усіх вас, дорогі брати і сестри, від собору Святої Софії Київської, тисячолітнього духовного осередку і кафедри предстоятелів Помісної Української Православної Церкви, від святинь Києво-Печерської лаври, яка звільняється від ярма руського міра та повертається до свого первісного духовного покликання, від Михайлівського Золотоверхого собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв. Насилаємо найсердечні вітання з Великоднем по всіх куточках української землі. Слава кожному, слава кожному із вас, хто бореться на місцях і на передовій, і на всіх усюди за нашу неньку Україну, за нашу свободу. У нас також служба Божа, ходіння по гробах. Хто не має на Южненському цвинтарі цю, але головне, щоб священник виповнив на схід і, можливо, далеко за Одеську область, а є багато тут і переселенців, є багато з інших регіонів України. Пам'ятайте, з нашої України. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його.
Господу помолимось. Владико святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови страви м'ясні, благослови і ось що його звелічиш заколоти для... Спаси вас всіх, Господи. Ще раз всіх вітаю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святого Духа. Благословляється і освячується Пасха і всяка пожива у благодаті Пресвятого Духа через окроплення цією священною водою ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб були всі здорові. Дякую за гарні всіх, всіх, щоб були всі здорові, всі щасливі. Гарної Пасхи, веселої нам всім.
Біля своєї корзинки.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю нашого! Благословляється і освячується Пасха і всяка пожива. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Подивіться.
В першу чергу це паска. Це, напевно, виріб, який має бути в кожному кошику. Це яйця покрашені, можуть бути наліпки, і, звичайно, це ковбаска, якийсь сир і вершкове масло. А ще сіль потрібна, так, щоб був достаток в родині, вважається. Ось так.
Тобто ви збираєте кошик якось за якимось вимогами?
Ви знаєте, напевно, такі є вимоги, як кажуть, TikTok в допомогу. І, зокрема, треба, щоб була паска, яйця, потім ковбаса, сир, потім вершкове масло і сіль. І ще щось, здається, забула. Так що ось такі основні вимоги, ось такі основні продукти мають бути в кошику.
Кожного року ходите?
Так, звичайно.
Ви приїхали з Очакова, так?
З Очакова, так.
Як давно ви?
А ми тут з 25 червня. Так, це буде рік, як ми тут перебуваємо.
Тобто ви в цій церкві вперше?
Ні, я ходжу з 25 червня, я ходжу на свята, я приходжу, ставлю свічечки обов'язково. І коли є можливість, то завжди приходжу.
Як вдалося в Южному освоїтися після обстрілу?
А нормально, дуже хороші люди, мені подобається, такі приємні, йдуть завжди на контакт. Чудово освоїлися і нормально проживаємо тут. Так що ось так.
Ну, ваше місто постійно під обстрілом.
Так. Наше місто завжди під обстрілами, але намагаємося ось тут знайти такий спокій, звичайно, тому що якщо б я була одна, то я б там і залишилась. Так, маю двоє діток. І ось завжди переживаю за своїх рідних, близьких, які там залишилися, тому що, розумієте, рідна хата. А так ми з дітками тут. Але дуже подобається, дуже гарне місто, дуже хороші жителі, приємні, дуже вдячні, що вони завжди, як не звернешся, завжди допоможуть. Так що привітне місто, привітні люди.
Я кладу творог, печерьовок, колбаску, яєчка, пасочку, соль.
Тобто кладете більше, ніж традиційно яйця, там паска.
Да. Ну, мене так навчили львівський друг. <laughs> Сказав, що обов'язково творог треба, сіль треба. Да. Я так і роблю.
Скажіть, що б хотіли сказати, побажати захисникам і захисницям цього дня?
Перемоги їм, щоб швидше, здоров'я, щоб да, хай Бог їм допомагає.
Щоб трималися, да.
Ні, я з Коблева.
А в Южне до родичів приїжджаєте чи яким чином?
Спеціально приїхали в церкву. Сюди.
Подобається саме в цьому храмі?
<clears throat> Да. І на Вербну тут були, і зараз.
Теж яйця, пасочка, колбаска, печерьок, бринзочка, соль, водичка. Що посвятить.
І яким чином ви потім зранку це куштуєте, чи 3 дні, чи як, чи протягом тижня?
Зараз приїду із церкви і з родиною сядемо за стіл і будемо розговлятися.
Що б побажали захисникам і захисницям сьогодні?
Миру, і щоб їм було там все добре, щоб вони трималися.
Що б хотіли цього дня побажати своїм побратимам, посестрам, всім українцям?
Быть живыми. Я задолбался хоронить побратимов. Я был в Харькове в декабре. И, короче, получается, мы шли с побратимом. Это в госпитале, когда были. Ракета попала в дом. И детей из-под завалов доставали.
Так что так.
По можливості, те, що є, то і поклали. Що Бог дав, то і є, і то і буде на столі у кожного хай.
Що б в цей день хотіли б сказати нашим захисникам і захисницям?
Я сам захисник миру і яке це благополуччя всім. І хай Бог береже всіх таких, як і ми, і від людей простих.
Ви в відпустці чи на відновленні?
Сьогодні готуюсь до ротації завтра на від'їзд.
Пасочки, конфеты. Ну і все. Яєчки, соль.
Чому такий набір?
Хочеться житті сладкої, бо вже заморила ця жизнь. <laughs> Війна. Надо, щоб сладше все було б.
Всі очікують перемоги.
Дай Бог. Я її теж жду. Я військовослужбовець і теж чекаю.
А ви як в відпустці зараз чи відпустили на свята, яким чином?
Відпустили на свята. Завтра вже назад їду.
Що б хотіли побажати своїм посестрам, побратимам і всім українцям?
Мира, мира. Хай бережуть себе. І тільки мира чекаємо і все. І хай все стане на свої місця. І більше всім, всім, всім перемоги желаю.
Паски, яйця, ну, м'ясне, таке щось. Ковбаску, так, ковбаску. І хрін, і сіль, і масло.
А чому такий набір?
Ну, так кажуть, що так треба. Так має бути.
Що б хотіли цього дня побажати, сказати нашим захисникам і захисницям?
Так, хай Бог береже і повернуться хай живими. І дякуємо їм, що вони стоять за нас.
Христос Воскрес! Хочу поділитися враженнями цьогорічного святкування Великодних свят. Дуже приємно, що найперше Господь благословив такою гарною погодою. Родини поприходили з діточками, такі живі, усміхнені. І слава Богу, що ворог не докучав і не було тривог, що ми могли вільно молитися, і люди не в трепеті, не в страху могли чекати освячення своїх приношень, своїх святкових кошиків, пасочок. І дуже радує те, що і думається, що вже закінчилася війна. І дай Боже, щоб воно так і було. Дай Боже, щоб ми скоріш здобули перемогу над ворогом, щоб ворог ступився з наших земель, щоб ми могли вільно святкувати із всіма родинами, щоб всі родини повернулися, дехто зараз знаходиться і за кордону, чи, можливо, на передовій наші хлопці, чи у війську, і щоб ми всі гарно восхваляли це Боже імення. І Є враження з сьогоднішнього святкування, що парафія збільшується, що народ стає свідомий, що він є українець і що в Україні повинна бути одна помісна православна церква. Оце одне тішить. Ми, як, напевно, одна із найбільш таких православних гілок у нашій Україні, яка дійсності хоче і молиться за нашу перемогу, за перемогу нашої України, за зміцнення наших захисників, воїнів, щоб Господь надихав їх міцністю, силою, здоров'ям перемогти нашого такого страшного сусіда і ворога, який засіхає на наші землі і на наших людей, вбиваючи, не жаліючи мирне населення, так само нищачи нашу інфраструктуру нашої держави, і так само вбиває тих дітей, які не порадувалися ще і життям наших таких маленьких дітей. І дуже, кажуть, знаєте, прикро стає тим, що ми сьогодні терпимо у 21 столітті таке знущання іншої держави, і ми, як церква, молимося за перемогу і утвердження правдивого миру, за яке пропонує наша влада, наш президент. І ми хочемо, щоб швидше Господь чудесним образом вигнав з наших земель цю орду, цього ворога, і щоб ми жили у вільній, незалежній, квітучій батьківщині. Це є місія нашої православної церкви, це, кажуть, проповідує і молиться наш предстоятель, і ми по кожних церквах наших міст і сіл так само молимося тільки за нашу перемогу нашої України.
І сьогодні літургії почалися після завершення комендантської години, так?
Так, шкода, що так, ми, знаєте, до цього хоч була пандемія, але ми все ж таки служили із 12 години пасхальна утрення, але тепер вже мусимо виходити з цього, як пропонує держава, для захисту, для зміцнення, для утвердження порядку в нашій державі. І ми вже після 6-ї починали святу літургію і після літургії освячення пасок і приношень.
Приємно, що багато людей приходять.
Надзвичайно приємно, серце радіє. Знаєте, коли більше людей, приємніше молитися, є до кого слово сказати, є, що хтось тобі усміхнувся, і ти комусь усміхнувся вслід, і побажати добра. Це є місія такого нашого місіонерського, можна сказати, служіння, восхвалення Сьогоднішнього Воскресшого Господа. Ну і так само приємно, хоч навіть, можливо, річників таких побачити раз у році з приношеннями, з діточками і своїми родинами у храмі Божому. Хай щастить нашій Україні, тільки-тільки перемоги. І дай Боже, що ми цього року ще мали одне свято, нашу перемогу. І Україна обов'язково переможе у цій битві, у цій війні. Христос Воскрес!
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і благослови їх, і освяти.
Благослови сир, масло, яйця та інші страви, і збережи нас у Твоїй благості, щоб насолоджуватися Твоїх щедро поданих дарів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кропниці води освяченої.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя
Боже благословення, там хтось є. Хтось спить.
Господи, помилуй, Помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, всіх праведних богоносних отець наших і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Вернулися додому. Христос воскрес!
Ковбаску, сир, яєчка, паска і хрін. Обов'язково хрін.
Багато хто кладе хрін. Чому так?
Хрін, тому що це є велика сила здоров'я і основне хрін, ну як здоров'я і сила. Мама колись навчила нас, бабця колись навчила, і так залишилося і в нас. І ложимо обов'язково хрін. Хоч чомусь тут в Южному тяжко знайти хрін, а шукаємо, не раз батьки передають.
А ви не місцева?
Ми самі з Львівської області, з міста Золочів, але тут живемо вже 17 років.
А скажіть, що б хотіли всім українцям побажати з нагоди Великодня, захисникам і захисницям в першу чергу?
Я хочу побажати всім великого терпіння і хочу побажати, щоб скоріше прийшла перемога. Дуже хочу, щоб вона прийшла. Надіємося на те, що вона прийде скоро, тому що вже так нам це все тяжко і ну, я не знаю. А саме головне – це терпіння. А захисникам, як їм, ну, сили теж, сили великої такої, я не знаю, як сказати, ну, одним словом, щоб все їм там було добре, щоб вони могли нас захищати, і ми, щоб вірили в них, хоч їм дуже важко там. А так, терпіння, одне слово терпіння. Бо без терпіння нічого нема. Якщо буде терпіння, сила і віра, і тоді все буде добре.
Все, що потрібно. Пасочки, яйця, хрін, сіль, все досить. Яйці з хріном треба їсти для крепкого здоров'я. Так, це обов'язково. Ну, більш нічого такого.
Це у вас такий традиційний набір?
Да, це я завжди так. Ні, буває, беру ще чогось побільше, але цей раз в мене так скромно.
Навіть покажу. Тут було більше, але тут хлопці наші, я їм віддала м'ясо, сир, масло, обов'язково яйця. Я завжди пишу, але з цього року не мала часу, то я таки зробила вже яйця.
Чоловік, правда, це робив. І пасочку обов'язково, і молитву.
Кажете, військовим віддали зараз?
Так, а от хлопці наші були. Я тут все, що мала, бігом віддала.
Знайомі ваші?
Ні, вони просто були в нас в церкві, я поділилася.
Скажіть, будь ласка, що б хотіли побажати захисникам і захисницям?
Велику віру, перемогу. І якнайскорше перемогу, щоб Бог беріг їх від всякого біди, від всякого зла. І хочу побажати найскоршої перемоги, щоб вони живі і здорові вернулися додому.
Ми кладемо сир, масло, сіль, хрін, ковбаску. Зараз йдемо додому і будемо всі розговітися.
Ви не перерахували яйця та паски.
Яйця і паски, так, як всі. А ви ж кажете, що ще кладемо? <laughs> Яйця, паски – це обов'язково. Ще свічечка.
Чому такий набір?
Ну, такі традиції.
Десь читаєте, чи вам хтось розповідає?
По Біблії, по Біблії, по Біблії все.
Що б хотіли побажати всім українцям і захисникам і захисницям?
Миру і здоров'я. І перемоги скорішої. Всім-всім.
Кожне Христове Воскресіння є особливе. І не можна сказати, що котрийсь рік є більш особливим, котрийсь є менше особливим. Суть свята, суть Воскресіння Христового, суть звільнення людини від гріху, вона не змінюється взагалі. Вона з року в рік та сама. Тому що Христос і вчора, і сьогодні той самий.
Скажіть, що стосовно прихожан. Я так бачу, що стає більше, збільшується парафія, так?
Вона фактично не збільшується, але цієї Пасхи я побачив багато людей, які в 22-му році поїхали з України, а тепер помалу повертаються. Тобто люди починають більше вірити в нашу перемогу. Ми ж нікого не засуджуємо, що вони поїхали. Там ми розуміємо, що в когось був страх, переживання за дітей, за родину. Кожен з нас по-різному переживає, дає собі ради зі страхами. Та? Але те, що люди повертаються, це дуже добрий знак. Тобто це той знак надії, що скоро Господь, як переміг смерть, так і наш нарід переможе оцю агресію і запанує в нас справедливий мир в Україні.
Зараз, зважаючи на комендантську годину, як змінилося, як відбуваються літургії, в який час?
Ну, як ви замітили, що ми служили зранку, то? Бо зазвичай ми починали десь в 23-й годині, вночі святкову літургію, а та як комендантська година, то ми прийняли таке рішення, що це буде зранку, на 9 годину, всім зручно, зможуть прийти з маленькими дітками. Ну і старшим людям легше йти при світлому дні, ніж вночі. Тому внесли свої корективи, але це абсолютно не страшно. Пережиття Воскресіння Христового залишаються такі самі. Дорогі в Христі, хочеться Вас дуже сердечно і щиро привітати з цим величним святом, великим днем, Христовим Воскресінням, святом над святами і торжеством над торжествами. Пасха Христова – це джерело надії для всіх, хто прагне миру, хто прагне правди і повноти життя. Пасха Христова – це запевнення нашої перемоги, бо у Христі Воскреслому Божа правда, Божа любов і Божа благодать вже торжествують над потугами зла і пекла. Тож приймімо Воскреслого Спасителя до нашого життя, щоб Він зцілив нас, обдарував нас своїм миром, відновив нас в надію і сповнив радості та щирого бажання звіщати всьому світові пасхальну благовість. Христос воскрес, воістину воскрес!
Багато я бачила військових, так прийшли сьогодні на освячення.
Так, військові теж люди віруючі і теж потребують духовної опіки. Люди віруючі, вони всюди віруючі, чи в храмі, чи в війську, де би ми не були, ми залишаємося віруючими.